Попередньо відомо, минулось без загиблих та постраждалих. Щонайменше п'ятеро поранених на Харківщині у Подолах. Внаслідок обстрілу з еф пі ві-дрона поранено місцеву жительку, а у Гороховатці ракета знищила авто. Постраждала жінка, що була всередині. У Стецьківці КАБ влучив у будинок, загорілась трава. Від ворожих авіабомб потерпали Куп'янськ та Цапівка. Іскандери із касетним спорядженням напередодні рано вранці пошкодили цілі квартали. Один чоловік загинув, а поранених уже сто чотирнадцятеро, серед них дев'ятеро дітей. Росіяни змінили тактику на півночі Чернігівщини, і тепер вони головно б'ють великими дронами, які начиняють п'ятикілограмовою вибухівкою. У Семенівці це містечко за десять кілометрів від російського кордону, і воно постійно потерпає від російських обстрілів. Нині перебуває наша кореспондентка Валентина Доброта. Е, і зараз маємо з нею можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Валентино. Тож, е, яка ситуація у Семенівці за день до Великодня?
Вітаю, Соломія. У Семенівці жодного відчуття прийдешнього свята. А, знаєте, близькість до російського кордону, вона дається в знаки. І взагалі тут на вулицях а, дуже мало людей, і це дуже помітно. І взагалі завжди тиша, ну, якщо немає обстрілів. А обстріли тут насправді регулярно. Ось останніми днями була обстріляна лікарня. А на пальцях можна перерахувати дні, без коли взагалі немає обстрілів. От. Найбільше потерпає, як я вже сказала, лікарня. За три великі, за три роки Великої війни її обстрілювали разів зо п'ять. Після останнього прильоту по стоматологічному, терапевтичному та відділенню реанімації було поранено молодшу сестру. А вже ці відділення відновили свою роботу.
Пацієнти ми з реанімації перевели в інші відділення. Хто міг і можна було, пішли додому. Потихеньку ми восстанавливаємося. Хоча не тільки медпрацівники бояться, а й бояться хворі. Тому що є такі випадки, коли хворий каже, я лучше поїду в другий район, тому що не, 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 не знаєш, коли може прилетіти.
Я час від часу їжджу в Семенівку і вже навіть по розбитих приміщеннях у центрі міста відчутно, що обстріли самого містечка і сіл громади суттєво посилилися. Місяць тому Семенівська громада увійшла до оновленого переліку територій, де ведуться активні бойові дії. Російська армія просто тероризує цивільне населення.